Тому що хімія є надзвичайно цікава наука, і, по-друге, вона дуже затребувана, особливо буде після закінчення війни у відбудові повоєнній України. Хімія – це є наука експериментальна, і вона про речовини, які оточують нас скрізь. І в побуті, і в техніці, це і нові технології, нові матеріали, так, це є ті продукти харчування, які ми споживаємо, це є вода, яку ми п'ємо. І, власне, що тому хімія є потрібною. Якщо говорити про теперішній час, то ми працюємо також, хіміки працюють над розробками подвійного призначення, що є потрібно і корисно для теперішніх часів. Ринок праці є відкритий, кожне поважаюче себе підприємство має хімічну лабораторію і потребує хіміків. Ми маємо дуже багато запитів від наших партнерів, підприємств, лабораторій, колишніх наших випускників, які знають, що Львівський університет готує якісних фахівців. Власне, що я би вам ще також хотіла презентувати, ми маємо таку живу книгу історій успіху е, випускників нашого факультету. Це була ініціатива нашого декана. Він створив таку книгу, але це є друкований варіант, а в нас на сайті є електронний варіант цієї книги, де вона наповнюється постійно, доповнюється новими історіями. Так? І серед них це є випускники, які працюють в Україні, випускники, які працюють за кордону, випускники різних років. Хімічний факультет має одну спеціальність, яка тепер називається Е три хімія. Отримавши диплом бакалавра хімії чи магістра хімії, студенти мають змогу працювати будь-де, де є напрямок хімії. Це і школа, і лабораторія, і підприємство, і інші, інші дотичні галузі. І підприємства не тільки хімічної промисловості, а підприємства легкої промисловості, харчової, фармацевтичної і інших галузей, там будь-де, де є хімічна лабораторія. Диплом хіміка Львівського університету не потребує ніякої нострифікації, ніякого передпідтвердження, доучення і так далі. Тому всі, хто їдуть за кордон з тим дипломом, працюють потім за фахом, без проблем. Ми маємо такі проекти гарні з нашими роботодавцями, коли ми їздимо спільно, маємо такі спільні виїзні екскурсії школярів на підприємства, щоб вони побачили, як виглядає хімія зсередини, що таке професія хімія, хіміка, в чому вона полягає.